Всім привіт! Сьогодні розкажу трохи вам про ремонтантні сорти, які у нас є. Перед вами сорт Мурано. Вже ось такий його гарний смарагдовий лист. Почав пускати вуса після видалення цвіту. Ось, до речі, ще якась одненька квіточка є, видалимо її, тому що однорічка, вона потребує в нарощуванні листу більше сил. І ось можна побачити, як гарненько розвивається. І серединка хороша, і вусик теж міцненький. Також є ще у нас і кабріло, два сорти: кабріло Мурано, кабріло більше, мурано менше. Сьогодні теж будемо додатково ще видаляти весь цвіт, який лишився. А зараз вам розкажу трохи про те, як ми доглядаємо за ремами. Що ж, взагалі ремонтантні сорти, вони дуже вибагливі до догляду, до добрив. Тоді, коли звичайні сорти ви підживлюєте там 1, 2, 3 рази навесні, то з ремонтантними, ну, в принципі, це так само, але дуже багато всього потрібно давати по листу. Обробки всі ті самі, як і у звичайної полуниці. А от підживки, вони бажають бути частішими, тому що ягода постійно плодоносить, вона виснажується і без цих підживок просто-напросто кущі загнуться, восени засохнуть і більше таких сортів у вас вже на грядці не буде. На прикладі кабріло та мурано можу сміливо сказати те, що в обох сортів дуже хороша ягода солодка. А при хорошій теплій температурі восени вона буде родити і до грудня, і до січня, аби тільки в неї був гарний полив, було джерело для живлення, тобто всі мікроелементи, трохи добрив. Обов'язково має бути хороша вода, правильна кислотність ґрунту, правильна ЄСІ. І загалом, якщо правильно доглядати, то доволі таки до пізніх сроків можна мати дуже і дуже хорошу ягоду. Ось так виглядає кабріло. Кущі трошки менші, тому що і розсада купувалася менше, вона була касетка, але для прикладу ось можна подивитися, бачите, вже пішли квітконоси. Ось вже йдуть молоденькі листочки. Такі листочки в нас виросли ось за весну. Прошу помітити, що листочки всі здорові, хороші. Вчасно зробили обробітки.
Проходилися ми фунгіцидами від сімейного саду, проходилися інсектицидами теж від сімейного саду. Все спрацювало дуже добре. Надалі будемо працювати вже біопрепаратами по ягоді, щоб зберегти її від сірої гнилі і від іншої зарази, яка хоче поживитися ягодою. Те ж саме стосується і комах. По добривах дуже реми люблять борну кислоту, сульфат калію, сульфат магнію, карбамід навесні. Дуже і дуже ці добрива гарно працюють саме з ремами. В принципі, непогано працюють вони і з звичайними сортами полуниці, ті, які дають врожай протягом весни-літа. Проте і з ремами це працює ще краще. На осінь ми будемо мати трохи саджанців. Чи це буде касетка, чи це буде копанка, ще поки не знаємо. Проте ближче до осені це буде відомо, звичайно. Вже десь приблизно з наступного тижня, тобто з травня, з початку травня, ми будемо вести запис з Юрою на саджанці всіх сортів. Там, певне, що і оприділимося, коли і яка кількість саджанців буде доступна. Тому по ремах більш детально ми ще будемо записувати відео. А вам ми бажаємо гарного дня, гарних врожаїв, красивої та смачної ягоди. Побачимося!